Надати слово для короткого привітання наших побратимів з Америки. Andriy Bihun!
Дорогі друзі, у Сполучених Штатах Америки виростає дуже багато молоді українського походження. Багато з них ніколи не бачили Україну. Вони її ще не мали нагоду особисто запізнати. Але вони ходять у суботні школи, де вивчають українську мову, вивчають українську історію. Вони вписуються в українські молодіжні організації, у спілку української молоді, у Пласт, у ці багатотисячні організації. І вони мріють колись приїхати і бути з вами в Україні. Вони організуються під гаслом «Бог і Україна». І хочу привітати від всієї молоді Сполучених Штатів Америки вас з сумівським гаслом «Гартуйсь!». Дорогі друзі, українська молодь у Сполучених Штатах і в Канаді, вони тут з вами, своїм цілим серцем, своєю цілою душою. Вони також стоять на Євромайданах у Нью-Йорку, в Чикаго, у Клівленді, у різних містах. Може, там нас нема мільйон, але мільйони американців і інших побачать нас, почують нас і почують про українську справу. Ми з вами, ми вас любимо, ми у вас віримо. Слава Україні!
Спасибі, друзі! Спасибі! Дякуємо!